Всем привет, дорогие друзья! С вами я, Никитас. И это не видео по ниндзяге. Тут вы видите изображение приложения под названием Telegram. Вот такое вот это изображение. И к чему я это веду? К тому, що у мене ще з 4 липня 2022 року є свій телеграм-канал. Хто знав, хто не знав. Тому я в описі цього відео дам вам посилання на цей канал і хочу, щоб ви підписалися. Оскільки мій телеграм-канал теж є важливим, там поки зроблена була технічна перерва на декілька днів, але це ненадовго, скажімо так. Тому обов'язково заходьте під опис цього відео, натискайте на посилання та переходьте на мій телеграм-канал. З вами був я, Нікітас. Всім до побачення.